Український репер ХАС, не стримуючи слів, пригадав, що Потап знімав штани у Москві та про барселонську тероборону. Друзі, всім привіт, подробиці згодом.
Я би забрав весь яд, який дурманив ум, білі дороги, густий дим і солодкий парфюм, бо є бажання, яке крутиться в думках, в той день, коли заснув востаннє, тільки б на її руках.
Назар Хасан пригадує хамовиту поведінку Потапа, який назвав одного з ведучих програми мудаком. Коли мікрофони та камери були вимкнуті, репер в кулуарах поговорив з Олексієм Потапенком. Діалог відбувся поза ефіром, на що Потап образився, тому що я не стримував слів, а я рідко стримую слова, якщо зачіпають моїх. Коли мені сказали, ну хіба так пасує з гостем, я кажу, що якби до мене додому прийшов такий гість, то там словами не закінчилось би, тому що ти не маєш права в гостях поводитися ось так, ким би ти не був, тому що ми всі з плоті й крові, і той, хто думає, що він зірка, хай собі так думає, бо зірка – то є скупчення газів, нічого не дає тобі права ставитись до людей, як до непотребу. Чому він може назвати людину мудаком, а я не маю права сказати так? Чому він не боїться, а я маю боятися? Тому що він знімав штани у Москві, а я ні? Які в нього є досягнення, які можуть дозволити йому образити людину? Емоційно висловився ХАС в інтерв'ю Аліні Доротюк для її одноіменного ютуб-каналу. Також репер ХАС не втримався та різко назвав Потапа барселонською теробороною та придурком зі своєю дівчиною, натякаючи вочевидь на Настю Каменських. Вони змагалися за кордон. Про що говорити, поки тут молодняк почав щось робити, щось творити. Ті думали, що пересидять два-три тижні, максимум місяць і все пройде. А не пройшло, сказав Назар. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково висловлюйте свою думку в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!